Це така <laughs> була.
Білись глядачі. Ще їдять!
У мене вже є у чотирьох аптеках купони на знижки.
Друзі, вітаю! Це підкаст Liberty, де ми говоримо про угоди, про команду та загалом ринок нерухомості в ці турбулентні часи. І сьогоднішній наш випуск про Д М Ж. Це ця абревіатура, від якої в ріелторів тіпається око, і вони гуглять валер'янку. Сьогодні в студії я, Анна CEO Liberty, наш менеджер з продажу Владислав та юристка Інна. Інна, скажи, будь ласка, в двох словах, що таке Д М Ж, як розшифровується ця абревіатура і взагалі для кого ця програма?
Складне це слово таке морально для нас вийшло. Загалом це програма, яка надає кредити за рахунок німецького банку особам, які мають статус В П О і відносяться до молоді. Це не означає, що якщо вам сорок років, ви не можете взяти цей кредит. Головне, щоб на момент повного погашення кредиту вам було не більше шістдесяти п'яти років.
Ну, по європейських стандартах сорок років ця людина ще вважається молодою, це так раптом я про щось проговорю. Це не стосується юридичного там законодавства, але...
Ну так, просто що в нас чогось думають, що молодь це там двадцять-тридцять років і все.
Угу.
Насправді це не так.
Це сумно. Тобто реалістично ця програма, вона давно вже працює. Чи це щось новеньке, чи появилося у двадцять п'ятому році?
Ця програма працює давно, просто вона не була такою поширеною, тому що проводяться рандоми, це конкурсна основа, в рандомному порядку вибираються переможці, і раніше ця програма працювала до повномасштабного вторгнення, потім вона трішки призупинена була, і зараз вона знову набирає обертів. Якщо, наприклад, раніше це було, рандом був один раз в рік, зараз ці рандоми можуть бути там два-три рази на рік. Ось. Тому зараз ми про неї почали чути більше і більше поглиблюватись в її процедуру.
Владислав, ти сьогодні розповідав, що близько, близько трьохсот сімей виграли цей конкурс, чотирьох тисяч, це такі реалістичні цифри.
Так. Так, це треба розуміти, що за період, напевно, що шість місяців подавалося близько чотирьох тисяч людей, і всього-навсього триста отримали, скажімо так, можливість скористатися цією програмою.
І ці всі триста пішли до тебе, так?
Е, я ж
Судячи з твого сумного погляду, хто не стикався з програмами, взагалом ріелторський ринок, він виглядає таким чином, що ріелтори звикли до готівкових легких угод, ну і чомусь так сталося історично, що в Liberty попадаються складні кейси, да, і вони з кожним <laughs> роком все складніші і складніші. Скажи, будь ласка, чесно, уяви, що тут немає камери, скільки валер'янки або, можливо, чогось градусного ти випив під час того, як ти пакував цю угоду?
Ну, е, насправді...
Забудь, що я директор.
А. Насправді, в мене вже є у чотирьох аптеках купони на знижки, так як я і магній, і валер'яну, ну, тобто постійно треба, ну, було поповнювати запаси. В чому саме складність? В тому, що досвіду з цим, як я зіштовхувався, не було. І, в принципі, це така програма, яка до цього була дуже рідкою, а зараз починає різко збільшився попит серед покупців на ринку саме з цією програмою. І всім потрібно увагу, всім потрібно донести, як вона працює, на що звернути увагу, що важливо. Ну, детальніше, я думаю, нам розповість наш юрист.
Інна, з точки зору як юрист, адекватний, і це дякуємо тобі. Скажи, будь ласка, які є нюанси, з якими нюансами ти зіштовхнулася як юрист по цій угоді, і що для тебе було дивним або, типу, ну, чимось таким нестандартним?
Чесно скажу, я уявлення не маю, як покупці і продавці, які не працюють з ріелторами, з менеджерами з продажу, зможуть самостійно закрити цю угоду. Тому що тут комунікація йде нереальна з нотаріусами, тому що по Д М Ж є конкретно три нотаріуса, які тільки вони можуть підписувати іпотечний договір. Оскільки в нас нерухомість продається або за місцем проживання особи, продавця або покупця, або за місцем знаходження майна. В нашому випадку це все було в Ірпіні, і квартира в Ірпені, і всі прописані в Ірпені, а нотаріус київський, він не зможе провести угоду по об'єкту нерухомості в Ірпені. Тому ми шукали тут ще нотаріуса, який буде підписувати нотаріальний завдаток.
Не ми, а ти?
Я, да. А, який буде підписувати нотаріальний завдаток, основний договір. А потім, після основного договору, клієнти мають їхати в Київ до іншого нотаріуса, підписувати іпотечний договір. І там просто нереальна каша, тому що задіяно і Д М Ж погоджує договір, і нотаріус має його вичитати, і клієнти мають розуміти, що вони підписують, яка буде процедура. Тому що навіть був випадок, що ми приходимо до нотаріуса, ми знаємо процедуру, я знаю процедуру, розповіли все, як має бути, нотаріус каже, ні, буде по-іншому. Ну, і, і всі в шоці, всі не розуміють, що робити, виявилося, що все-таки було так, як я ж сказала.
Ти підключала електрошокер, якісь інші способи впливу на нотаріуса для того, щоб досягти процедурного оформлення цієї угоди?
Я спілкувалася з нотаріусами з Києва, і, ну, між ними відчувається конкуренція, якщо чесно, саме по цій про-, е, програмі. Підключала Д М Ж, вони не брали трубку, я писала їм в Телеграм, я писала їм в Вайбер, я їх знайшла, дістала, тепер вони <laughs> відповідають мені дуже оперативно по всіх питаннях. І навіть там якісь мінімальні узгодження вирішуються там на протязі протягом, вибачте, п'ятнадцяти хвилин. Також з нашими нотаріусами, наш нотаріус, яка мала проводити основну угоду з підписання основного договору, вона була в відпустці. Я видірнула <laughs> її з відпустки, щоб вона підготувала договір на вичитку, щоб скинути в Д М Ж, щоб Д М Ж погодили, вичитали, всі правки внесли, і тільки після цього ми можемо під-, виходити на угоду безпосередньо підписувати.
Головне, що після цього підкасту у нас не, в тебе не появився новий тег, Інна, не брати трубку. І поки ти це все розповідала, я бачу, що Влада почався знову цей нервний тик і валер'янка покидає організм. Влад, чому тобі ця угода запам'ятається надовго? Тому що, повторюся, тема нашого сьогоднішнього відео Д М Ж. І <clears throat> загалом, коли ми стикалися вперше з угодами по сертифікатах, постанова двісті вісімдесята, сімсот дев'ятнадцята, що у нас там ще є оселя, так? Ми завжди думали, ну куди ще важче? Ну оце вже був, типу, такий Еверест, там ще були тонкощі комунікації загалом зі сторонами, це була партнерська угода, тобто ми укладали цю угоду разом з іншою агенцією, нагадуємо нашим клієнтам, ми з усіма співпрацюємо і нашим колегам-партнерам. Влад, чому це залишить містечко в твоєму серці, надіюсь, не цяточку, знаєш, таку неприємну?
Е, ну, перш за все, це дійсно було е, цікаво, це було незвично.
Нагадую, може забути, що я директор.
Це така <laughs> була. Це не Д М Ж, це ж Д М Ж, це просто... Це просто... Ні, насправді, да.
Добре, скільки часу це зайняло у нас? Давай е, так, в тебе відбувся показ, в день показу у нас був, власне, укладений перший завдаток.
Да, да.
Від завдатку до угоди скільки часу пройшло?
Близько двох місяців.
Господи.
Два місяці – це через те, що ми комплектували ці всі документи, так?
Е, так, просто не все залежало, на жаль, від нас. Ми були підв'язані під саме Держмолодьжитло. Е, я там, до речі, працюють дуже хороші менеджери, які все якби допомагають, але сам процес, він є досить складним, враховуючи, що, е, я вже повторюсь, да, за Інною, що в нас е, міжнародний банк дає е, кредит, наш, наш банк його приймає, і через Д М Ж це всю цю процедуру проводить, погоджує. Тому це все таки трошки комунікація затягнута. От. І це все якби включає в ось один оцей один процес, який я не забуду, я не знаю за скільки. І, ну, да, це, це скажу, не ск-, не так, щоб складно, а скільки хвилююче, бо в будь-який момент все може піти, ну, зовсім не так, як ти цього планував.
Окей, в тебе були думки, що ця угода не укладеться? Були, ну, скажи чесно, були моменти, коли ти втрачав віру?
Були моменти, коли втрачав свідомість, а так, щоб віру втрачав, <laughs> моментів не було.
А найскладніше і найдовше затягнувся цей процес через те, що потрібно нереально великий пакет документів, взагалі погодження цієї угоди. Тобто ви підписали нотаріальний завдаток, Замовили оцінку, все зробили, все підготували, і тільки після цього приносите документи в Д М Ж на погодження. І там такий е, список, що е, я здивована, що туди не додали е, Д Н К-тести, якщо чесно, тому що там перевіряють і нерухомість дитини, яка навіть взагалі до цієї програми може не відноситись. І якщо там ви розлучені колишнього чоловіка, чи було в нього нерухомість, чи є зараз, там, там просто навіть ЄОселя проходить набагато простіше.
Ну, це також, знаєте, різні бувають випадки, але ключове, це ж німці, правильно? Німецький банк. А сама суть, що ем, бюрократичні моменти вони не тільки в Україні є, і дійсно вони вимагають ці пакети документів, і це, це ж теж не безкоштовно, там покупець платив і за іпотечний, і договір купівлі-продажу у нас укладається, договір завдатку,
Нотаріальні,
Кредитний.
а вони ще копії так завіряли.
І вони забрали оригінали собі.
Я маю на увазі, коли покупець їде в сам, в сам, в цю структуру, він має відвести копію документів навіть продавця, вірно?
Да, да, нотаріальна копія документів.
нотаріальні копії.
Ну, нотаріальні копії ж не робляться безкоштовно, нотаріуси також за це беруть певну плату. Скільки це приблизно коштує?
<laughs>
Загалом це не дешевий весь процес, і завжди оцей ризик, те, що, до речі, за що я хвилював, за що переживав, що ризик ніс як покупець, так і продавець. Тому, тому що ми дуже великий ресурс залучали для того, щоб зібрати всі довідки, квитанції, витяги і все таке інше. І не було б однієсінької довідки, Д М Ж відмовило б во всьому просто.
Ну так, тому що те, що вас обрали переможцем, покупця обрали переможцем, не гарантує того, що цей покупець отримує кредитування і дійсно зможе купити. Тому тут важливо просто а, мати весь пакет чіткий, а, без якихось моментів, без якихось помарочок документів і подати вже а, все чітко, щоб не було потім моментів, що, вибачте, ну, ви не можете отримати кредит.
Коли наш юрист говорить слово пакет, в мене око самої сіпається, тому що ну, пакет документів – це щось, ну, це пакет такий, А Т Б, знаєш. Влад, скажи, будь ласка, які ти поради хотів би дати людям, які нас дивляться, які, можливо, захочуть скористатися цією програмою?
Вірте в себе, <laughs> лишайтеся з нами. Ні, насправді дуже важлива підготовка. От що-що, багато хто це сміється над цим, да? Але стосовно державних програм, зокрема Д М Ж, Держмолодьжитло, дуже важлива саме підготовка. Підготовка документів, підготовка з валер'яною, підготовка із часом.
Хто це все має робити?
Е, взагалі, взагалі добре, що було, якщо у вас є якась людина, яку ви довіряєте, яка вас зорієнтує, яка не відволікають там побочні справи, там сім'я, дім, машина, ще щось. Вона конкретно вас супроводжує. Чому би і ні, якщо це, наприклад...
Це була командна робота юриста і менеджера, і агенції.
Да, да. Я гадаю, що таких, по-перше, я не знаю жодного кейсу, щоб хтось пішов там без допомоги кваліфікованого там фахівця і це все якби пройшов. Це, ну, too much для <laughs> пересічної людини, яка не зіштовхується щодня з нерухомістю, це взагалі щось unreal. Навіть в той термінології просто можна потонути, скільки вимагають і просять Д М Ж для, для покупця чи для продавця. Дуже всього багато, дуже складно, переговори один без одного не можуть залежати, так як подається все разом. І, що важливо, стислі терміни. Для цього треба, щоб була чітка, скажімо так, послідовність, що має робити, ну, хто, хто це все, скажімо, організовує, як їх називають в народі.
Організатори, тамада.
Організатор. Да.
Мені здається, що ще одна, навіть якщо ми беремо те, що, наприклад, агенція проводила юридичну експертизу, так, ще одна із цінностей, мені здається, що якби це було комунікація, це відбувалася між покупцем і продавцем, люди просто би перегризлися. Тому що наш покупець, що продавець, люди з характером були. І ем, я б помітила, що просто, наприклад, там ти з колегою робили таку медіацію, так би мовити, ви пом'якшували ці гострі кути, ви пояснили, чому треба тих триста-п'ятсот копій надати. Інна, скажи ти свою думку чи пораду, що ти порадиш людям? Чи це легко?
Я, я спочатку скажу, що якби покупець і продавець без залучення менеджера з продажу захотіли би вникнути в, в всю цю процедуру, їм би не валер'янка, не, вибачте, горілка не допомогла би. Один психанув би і сказав, я краще продам на п'ятнадцять тисяч дешевше, але за готівку, і втратив би свою вигоду, в принципі, вигідно продати нерухомість. А інший би сказав, що все, мене обманюють, я нічого не можу отримати, і залишився би жити на орендованій квартирі, наприклад. Тому що е, саме менеджер з продажу, він правильно доносить саму процедуру, пояснює, розжовує, показує, що це не так страшно, як може здатися на перший погляд. Наші покупці і продавці, ну, багато процесів взагалі не знали про їхнє існування, тому що воно закривалося внутрішньо, не турбуючи їх. Вони собі жили своїм життям, спокійно, там, не знаю, ходили на роботу, взагалі ніяк не відволікалися. В той момент, коли тут був просто нереальний кіпіш, ми тут бігали, кричали, спілкувалися, добивалися, щоб це все відбулося. Я ж кажу, витягували нотаріусів з відпустки, видзвонювали іншим нотаріусам київським. Це Д М Ж ми набирали кожних п'ятнадцять хвилин, щоб вони погодили цей договір.
Ти можеш це охарактеризувати одним словом?
Я вже характеризував.
Мене запікають. <laughs>
Добре.
До юридичної сторони, якщо ви ніколи не стикалися з юриспруденцією, з документами, з перевірками, то не стикайтеся, просто зверніться до людини, яка це все зробить, тому що треба перевіряти абсолютно по всіх реєстрах, перевіряється вся історія, перевіряється чистота документів, чи якщо це був би будинок, чи правильно воно вводилось в експлуатацію, в які терміни, чи нічого не порушувалось.
Не стикайтеся.
Там просто така кількість документів, що вам, щоб її осилити, потрібно мати за плечами дев'ять років хто буде хапатися за голову і казати, боже, що це?
Господи, допоможи.
Тому, ну, юридична перевірка, юридичний супровід тут просто must have. Як зі сторони продавця, щоб не переживати, що вас там щось не так обдурять, чи ще щось, тому що це безготівковий розрахунок, кошти вам зайдуть на рахунок, ви сидите в нотаріуса, ви підписали договір купівлі-продажу, і, і що вам далі робити? Ви сидите, чекаєте, поки зайдуть кошти. І щоб ви не боялися, щоб ви знали, до чого готуватися, для цього потрібно звертатися до менеджерів з продажу, які пояснять, звертатися до юристів, які повністю все перевірять, у вас все буде чітко, ви будете з впевненістю просто сидіти і знати, що у вас все добре, все вичитано, ніякої там помилки в прізвищі, в даті, в циферці немає, тому що будь-яка помилка – це знову ж таки затримка, це знову ж таки проблема. Я вам більше того скажу, якщо ви просто звернетеся не до юриста, а до нотаріуса, нотаріус, він ну, підготує договір, він скаже, що там, да, немає обтяжень, але він не вникає в суть, він може не перевірити кожну циферку, поки ви не прийдете до нього на угоду. Він скаже, да, да, все добре, все підходить. А по факту ви приходите до нотаріуса, вже який проводить безпосередньо угоду, він вичитує, каже, тут а, ідентифікаційний код неправильний, там одна циферка, там шість, а мало би бути вісім. Тобто ось в чому полягає цінність і складність саме з юридичної точки зору.
І люди, які будуть дивитися це відео, подумають, що я е, такий керівник, в якої людини люди працюють двадцять чотири на сім.
Не то, що двадцять чотири на сім, ну це затягнутий процес, ти в це вникаєш, ти постійно маєш бути на зв'язку.
Ти говориш з точки зору нашої роботи, але, по суті, клієнти, які звертаються в агенцію нерухомості, давайте назвати прямими словами, не кожна агенція нерухомості може надати цей спектр послуг.
Так.
Не кожен хоче за це братися. Не, тому що це про те, що брати на себе відповідальність. Ми беремо на себе відповідальність, і тому ми супроводжуємо такі складні угоди. Але з позитивного, що я би хотіла відмітити, тому що, ну, давайте говорити так, як є. Не всі продавці хочуть державні програми. Це легальна, правильна угода. В людини є підтвердження джерела доходів коштів. Ми чули, там поширилась новина двадцять двадцять шість, тепер все буде через Фінмон і підтвердження. Ми повинні звикати до такої складності угод, ми як фахівці, але а клієнти мають е, долучати це класним фахівцям і не рахувати, що вони там, послуга ріелторська коштує дорого там, чи не дорого. Тому що в нас, наприклад, в агенції ріел-, послуга агента враховує і послуги юриста, у нас додатково, до речі, можна замовити юридичну консультацію, і це все упаковано в суперзручну таку е, історію, коли людина відпочиває, а ми працюємо, п'ємо валер'яну. Влад, до речі, може подарувати купон на аптеку.
Мінус шість відсотків вже.
Тому е, давайте фіналізуємо останні такі ноти нашого, нашого сьогоднішнього відео. Влад, пару слів від тебе.
Вірте в успіх, не здавайтеся, працюйте з перевіреними, правильними професіоналами, і все у вас складеться якомога краще.
Клас. Інна.
А, зі свого боку я хочу сказати просто, що Це можна порівняти, ніби ви приводите свою дитинку в садочок. Ви можете там піти на роботу, випити каву, не переживати, що з вашою дитинкою, з вашою угодою щось трапиться, тому що ми повністю окутаємо її турботою, перевірками, професіоналізмом, і е, ви щасливі, відпочивши, прийдете без жодного стресу до вашої дитинки, і угода відбудеться взагалі максимально рівно, чесно, відкрито і прозоро. Не бійтеся державних програм, тому що реально це найзаконніші, найчистіші кошти, які тільки можуть бути. І якщо вам, як продавцю, потрібна потім легалізація цих коштів за кордоном, це для вас найідеальніший варіант.
А я фіналізую це на тому, що підписуйтесь на нас, ставте лайки, задавайте свої запитання і звертайтеся до професіоналів. Ми завжди раді допомогти, тому що складні ситуації з нами здаються абсолютно легкими та комфортними.
Дякую.